Лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, який з великою вірогідністю стане наступним канцлером Німеччини, звернувся через мережу X до Зеленського та наголосив, що Німеччина разом з Україною і в добрі часи, і в часи випробувань. Ми ніколи не маємо плутати агресора та жертву у цій страшній війні, наголосив німецький політик. Водночас в ультраправій альтернативі для Німеччини, котра посіла друге місце на виборах 23 лютого, наголосили, що Сполучені Штати і Російська Федерація мають домовлятися без Зеленського.
Президент Трамп скасовує переговори з президентом Зеленським, тому що він не готовий до миру. Миру все одно потрібно досягти, навіть без жебрацького президента Зеленського. Це не питання корисних копалин, а здорового глузду. Оскільки ЄС і Німеччина не можуть виступати посередниками, США і Росія повинні дійти згоди.
Хоча можна зауважити, що загальний рівень підтримки України у Німеччині значно вищий, якщо спиратися на заяви політиків. Оскільки озвучений Анналіною Бербок заклик розблокувати 3 мільярди євро для України повторив і віцеканцлер, представник партії «Зелених» Роберт Габек. Він закликав Німеччину та Європу до швидких дій, передає видання «Шпігель». Зокрема, він закликав надати 3 мільярди євро для оборони України.